До зброї, якщо депутати в другому читанні ухвалять законопроект про носіння травматичної зброї, таке гасло може стати актуальним для усіх українців. Та не давніше, ніж учора, невідомі, погрожуючи зброю, пограбували обмінник у Донецьку. І це з офіційної заборони на її носіння. Чи потрібно українцям озброюватися? Із пістолетом у руці з'ясовував Ігор Андрущенко.
Пистолет очень удобный в руке. У него пластиковая рама, металлический затвор, большая емкость магазина. Пистолет очень удобно держать.
Це травматичний пістолет останньої моделі. Він зручний і потужний. Якщо гумовою кулею поцілити в скроню, можна легко вбити людину. Цей коштує 6 тисяч гривень, удвічі дешевші переробки з бойових пістолетів легендарних ТТ і Макарова. Останній став справжнім хітом продажів серед українців. Зараз купити собі такий можуть журналісти, депутати, судочинці та правоохоронці. По Києву це майже 30 тисяч людей, але вже скоро травматику зможе носити кожен повнолітній. Інформовані джерела прогнозують прийняття закону про зброю в другому читанні вже до кінця року. Міліція хапається за голову.
Для внедрения такого права для граждан необходим определенный период, определенная работа, которая начнется с детских садов, закончится в институтах.
Оригінальне рішення висувають власники вогнепальної зброї. Вони пропонують узаконити носіння короткоствольних вогнепалів, тобто звичайних бойових пістолетів.
Треба розглядати зброю не як тільки засіб самооборони, а як стримуючий захід. Зловмисник отримує не гумову кулю, а справжню, яка залишає величезний отвір. Перше. По-друге, він ніколи не знає, в кого є ця зброя.
Головний аргумент проти травматичної зброї – люди просто не розуміють, яку шкоду вони здатні нею заподіяти. Також неможливо визначити, з якого пістолета зроблено постріл. З вогнепальною усе інакше. Кожен пістолет тут залишає унікальний відбиток, який неможливо підробити. Міліції не подобається жоден з варіантів.
Я прогнозую, я не провидець Ванга, але я прогнозую, що як тільки в нас буде дозволено короткоствольну вогнепальну зброю нарізну, у нас певний час буде сплеск злочинності.
Сходяться в одному: до носіння будь-якої зброї людина має посилено готуватися, у першу чергу психологічно. Та опитаним нами потенційним носіям зброї добре й без неї.
Я не имею <laughs> таких засобів, но я думаю, что это и не обязательно. Говорят, что во многих развитых странах это уже давно есть, в Америке вообще оружие можно покупать, да. Но тем не менее, я думаю, что мы еще к этому не готовы.
Якщо на тебе навіть і нападуть якісь бандити, то, мабуть, ти просто не встигнеш ними застосуватися.
Я, видно, сама строга така, то, може, до мене ніхто не лізе. <laughs> І знаю прийоми стосовно чоловіків, як можна зробити удар і все.
Ігор Андрющенко, Денис Перегудов, Віталій Кваша, Олександр Горничук, TVI.